Вірш додому. Війна лишилася позаду горизонтів, а потяг мчав додому крізь туман. І ось же Жмеринка, подільське наше сонце і рідний дім, що так його чекав. Солдата, воїна, що не жадав повістки долі, а сам пішов, щоб Україну захистить. І ось читає есемесочку у полі. Вже вересень на носі, приїзди. Хіба він міг не чути голос сина? Таке в житті буває тільки раз. А час іде, невтомно і невпинно, вже Ярослав іде у перший клас. І ось міцні стискаються обійми, дружина мила, радість у очах, і стільки почуттів на серці світлих, і спогадів, що залишились у степах. Він захистить це свято споконвічне, для нього більш святого і нема, щоб усміхалися, раділи сонцю діти, і не торкалася їх носиків війна. Ось Ярославчик попросився на морозиво. Хіба він може не погодитись в одвіт? Війна війною, серце розтривожене, та все ж барвистим має бути білий світ. Все має бути тільки Україна, сім'я щаслива, друзі і рідня. А він повернеться на фронт до побратимів, щоб бити ворога нещадно і щодня. Щоб син не знав ні горя, ні тривоги, щоби співали у садочку солов'ї. Щемливий ранок знов покликав у дорогу до спраглої донецької землі.